Вже не вперше чую позицію по цьому будівництву в старому місті, по Кафедральній 13. Мовляв, раніше там був смітник, там якісь бомжі лазили. Для чого їм заважати? Хай будують, хай доводять до ладу старе місто. Цілком і повністю погоджуюся з такою тезою. Ну, але є одне але. Нехай будують, але з дотриманням всіх належних нормативних процедур. Якщо треба взяти дозвіл в облдержадміністрації, ну, значить, його треба взяти. Якщо треба провести археологічні дослідження, ну, значить, потрібно провести. Якщо нормативні акти вимагають, щоб був підрядник, який має ліцензію на будівництво в історично-культурному ареалі, ну, значить, треба, щоб такий підрядник був, а не вести будівництво господарським способом. Ну, тобто сам береш і сам будуєш. Ну, зрозуміло, що дотримання усіх цих законних вимог може збільшити вартість будівництва в два, а то й в три рази. Тому простіше все тупо закатати бетоном, наплювати на законність, якусь там ефемерну історично-культурну цінність. Ну і, власне, в цьому ми тут бачимо чітку позицію мера Луцька Ігоря Поліщука, який не просто відсторонився від цього будівництва. Ну, от згадайте, він хоч раз приїжджав на місце. Всі там були: активісти, депутати міської ради, депутати обласної ради, прокуратура, міліція, представники муніципальної варти. Але міського голови там не було. І от мало того, що він відсторонився від цього, так він ще й активно прикриває цей злочин. А знаєте чому? Тому що будують його господарі.